І присутність як саме існування просто є цим. Все решта зникає тоді, коли проявляється присутність. Саме з цієї позиції є бачення саме цієї істини у всьому. Якщо вона вийде із того поля і перемістить увагу на те, чим вона є, тоді те просто зникне з її поля. Треба просто розуміти, що ви всі є присутністю, і присутність як саме існування просто є цим. Воно не розчинене, воно не йшло, не народжувалось, не помирало в цьому, нічого. Воно є вічно цим існуванням. Все решта зникає тоді, коли проявляється присутність. Вся історія усіх втілень, усіх переконань, усіх ігор просто розчиняється, її не існує. Саме з цієї позиції є бачення саме цієї істини у всьому. І тому ця воля, вона абсолютна, вона нічим не може бути пошкоджена, непохитна, вона просто є самим існуванням. Це наша основна основа, <laughs> наше життя. Ось. Все те, що проявлене, те, що змінне, те, що ви бачите як якесь явище, це все, скажімо, проявляється завдяки тому, що якраз існує оця ваша присутність, ця вічність, непохитність, ця єсність абсолютно усім і нічим відразу. Тому що усе існує завдяки цій присутності. Саме сюди, якщо увага повністю віддана не тим вашим проблемам, в яких, здається, людина занурена, а людина занурена в те, що вона спостерігає, що вона вивчає. Як то кажуть, людина, котра потребує будь-чого, так? Людина, котрій здається, що в неї чогось не вистачає, там, уваги, енергії, здоров'я, грошей, достатку, будь-чого, сім'ї, відносин, так? То вона вивчає себе у тому стані недостачі. Вона вивчає себе як те, що, скажімо, те, що проявляє те, чого буцімто нема. Вона в тому те вивчає, скажімо. Вона признає, можна так сказати, себе таким. Вона вивчає себе таким, такою, там, несильною, не, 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 не і так далі. Там її повністю вся увага. Тобто вона як прояв, як життя саме проявляє ту недостачу і це вивчає. Для неї це існує, так? Для неї існує та проблема, для неї існує та проблема. Якщо вона вийде із того поля і перемістить увагу на те, чим вона є, тоді те просто зникне з її поля. Вона позбудеться того, що їй здавалось проблемою. Вона буде просто увага, оце все, чим вона є, оце проявлення, воно переміститься в інше поле, енергетичне, ментальне і так далі. Ну, це все рівно ще, якби, ну, змінить програму, скажімо, свою. Вдосконалить, зробить кращою, здоровішою, там, все інше. Але, щоб керувати цими програмами, можна так сказати, щоб ніяка програма на вас не могла подіяти, вам слід якраз направити увагу на те, що це все створене вами, це є лише явище, яке існує завдяки тому, що ви туди направили увагу. Ось і все. Про це канал «Одухотворена Дійсність». Щоб розглянути це, у нас є певні, скажімо, контакти, зустрічі на ретритах, сатсангах. Ми переміщаємо увагу будь-в яке поле, скажімо так, проявленої реальності, і ми вже там, в нас вже інша енергія. Так працює абсолютно все. Наша увага робить все, бо ми є, <laughs> скажімо, цією енергією, цієї уваги. Тобто ми самі проявляємо те, на що звертаємо увагу. Отже, це все проясняється і відчувається зовсім інша реальність. Саме у нас на сатсангах, ретритах, до речі, незабаром, 11 квітня, у нас буде триденний ретрит, в якому один день буде темний ретрит, мовчазний, і там буде змога відчути власну присутність, побути нею і затвердитись вже з часом у ній. Тобто оце все, що відбувається із людьми під час ретриту, це просто вони змінюють увагу і стають власною енергією, власною силою, яка проявляє все решта. Ось, і раджу вам познайомитись із нашими сатсангами, ретритами і навіть відеосатсангами, в якому в основі стоять не слова, не розповіді, а просто переключення уваги, де людина стає в медитативному стані, а це означає, що вона обіймає інше поле сприйняття і стає іншим полем, тобто полем єдності. Отже, є ще телеграм-канал, це все є у нас тут буде розміщене під цією передачею і інформація про ретрит наступний, і про наш телеграм-канал, в якому у нас відбуваються відеозустрічі, в яких ми будемо розглядати саме такі питання, заглиблення, пізнання. Отже, будьмо, радієм, ми є основою, яка проявляє все.